Слава Ісусу Христу! Друзі, я зараз знаходжуся в одному із господарств Харківської області, і в цьому господарстві, як і у більшості по всій Україні, були весняні заморозки, пізні заморозки у травні місяці, і внаслідок цього посіви сильно постраждали. Сильно була пошкоджена кукурудза, соняшник, певною мірою пшениця. Ну і найбільшу тривогу якби у людей зараз викликає, що робити із посівами кукурудзи, які були постраждали після дії цих приморозків. І от зараз в одному із господарств я знаходжуся з агрономом. Агронома звати Василь. Він провів цікавий такий експеримент на цьому полі, щоб дізнатися все ж таки, жива чи не жива кукурудза. Зараз я вам покажу всю суть цього експерименту. І потім поділюся власними рекомендаціями. Ну ось така картина на цьому полі. Бачите, сильне пошкодження було заморозками. Деякі рослини відростають, але переважна більшість знаходиться в такому от стані, незрозуміло, буде з них діло чи не буде.
Доброго дня, шановні аграрії. Чотири дні назад, як і всю Україну, і наш регіон, накрили заморозки. В нашому господарстві приблизно було десь три-чотири градуси заморозку. І поле з кукурудзою дев'яносто один гектар постраждало якраз перед Паскою десятого, десятого числа. Поспілкувавшись з колегами з приводу стану кукурузи, одні говорили, що не виживе, інші давали надію. І один із друзів запропонував зробити такий дослід. Підрізати рослинки десь сантиметр півтора над рівнем землі і за допомогою ось таких стаканчиків з-під кави прикрити їх на деякий час, щоб, ну, прискорити процес відростання. І м, через два дні, приїхавши на поле, виявили таку картину.
Оце були якраз підрізані, видно, що були підрізані, і накриті стаканчиком зверху. Да? І через два дні
Так.
бачимо відростання. Цей дужче відріз, ось цей був також. І ось.
Чому вирішили провести дослід? Тому що, викопавши отакі підмерзлі рослинки, виявили досить шикарну кореневу систему. Якщо порівнювати з тою рослинкою, яка менш пострадала, і цією, то ну, різниці майже немає.
На даний момент схиляємося до думки, що поле все ж таки потрібно залишити в обробітку. Надіємось на теплу погоду і опади.
Дякую Василю за такий гарний експеримент, за те, що поділилися досвідом. Таким чином, друзі, експеримент Василя, він такий показав картину, що кукурудза жива, кукурудза відростає. Звичайно, урожайність її буде зменшена на десять, можливо, на п'ятнадцять процентів, тому що пошкодження листя, таке сильне пошкодження в даній фазі, воно неодмінно призводить до зменшення врожайності. Але подальша доля кукурудзи значною мірою буде визначатися погодніми умовами. Якщо будуть дощі, а у нас їх дефіцит в цьому році, якщо буде наростання температури, а у нас березень і травень помінялися місцями з температурою, тому від погоди буде багато чого залежати, ефективність і урожайність із даного поля та інших полів, які постраждали від весняних заморозків. Утім, не опускаємо руки, ми сподіваємося все ж таки, що урожайність буде, що дощі будуть вчасно, що температура буде наростати. Також хотіли б порекомендувати разом з Василем, то коли вже буде відростання листової поверхні, тоді вже можливе застосування амінокислот. Зараз їх застосовувати немає смисла, тому що значна частина листя просто відмерла і більшу частину ви препаратів цих будете просто на землю виливати. Якщо почнеться інтенсивне відростання листової поверхні, обробіть амінокислотами ці поля, це буде набагато краще для рослин, вона більш інтенсивно піде в ріст і буде давати, звичайно, гарну віддачу врожаєм. Тому дякую за увагу. Не поспішайте передісковувати, пересівати ваші поля, перевірте їх, подивіться, точка росту в основному не ушкоджена на тих полях, де ми обстежували. І ми сподіваємося, що все буде добре. Отже, до нових зустрічей. До побачення.